Цінність нашого життя не в тому, щоб отримати те, що ми хочемо, а щоб прожити всі емоції і почуття. Давайте розберемо більш детально. Наприклад, ми хочемо купити машину. І для того, щоб її купити, треба заробити гроші, треба там влаштуватися на високосплачуємо роботу, треба запустити цілий процес, це цілий енергетичний процес. І в цьому процесі ви проживаєте якісь почуття та емоції. Там іде викид емоціональний. І ви отримуєте все. Да? Наприклад, ви купили цю машину, у вас пішов імпульс задоволення, але він швидкий, декілька секунд, декілька хвилин, ну, можливо, день ви отримаєте це задоволення і забудете про це. І далі у вас нове бажання з'являється, щось ще хочете. Тому потрібно проживати всі емоції, почуття, і ви тоді будете отримувати швидко все, що ви хочете, і будете отримувати задоволення від процесу реалізації цього бажання.